Buongiorno! Сьогодні 2 серпня, і я в місті Івреа. Це Італія, П'ємонт. П'ємонт, провінція Туріно. Промка. Промка, і я опять от тут поставив столик і опять щось починаю варити. От, зараз будемо спускатись. Опа. О. Варимо. Варимо суп. Ну, трошки бачимо, така зона затишна. Але є наявність сміття. Тому будемо зараз збирати сміття. Я час від часу, як приїжджаю, то теж забираю лишнє сміття, яке знаходиться біля машини. Ну, як би дати дань, подяку цьому місцю, що воно мене прийняло, тому що знайти місце добре теж проблематично. От. Так, частково очищу біля себе це сміття, щоб було приємно, ну і приємно тим людям, хто тут керує цим. Це музей сім'ї Оліветті, які тут працювали і розробили перший в Італії комп'ютер, перейшовши від друкарських машинок, калькуляторів до персональних комп'ютерів. Це виробничі цехи підприємства Оліветті. Такі скляні. Офіс компанії Оліветті. Піднімаючись на другий поверх, ми можемо спостерігати, крім спиртних напоїв, тут на полці, ми спостерігаємо телефони, факсові апарати, друкарські машинки. Заходячи в офіс, ніби попадаєш в те 50-60 роки, коли все так працювало, коли працювали на отаких апаратах. І компанія займалась виробництвом цих друкарських машинок, калькуляторів, а згодом перейшла на комп'ютери. Перша італійська компанія, яка розробила комп'ютер.
Адріано Оліветті продовжив справу батька. Ви можете бачити, як воно тут все виглядає, як цей офіс. От. Ніби попадаєш в інше століття. Ну і тут відділ спиртних напоїв. Який чудовий краєвид. Безмежні краєвиди на цю воду. Дивіться, яка неймовірна краса. Тут, видно, проводять змагання на байдарках, а тут відпочивають люди. Ну що, йдемо на плавучі мати чи буйки. Ага. Вон як виглядає місто. Дуже крутяцько. Дуже крутяцька заплава, байдарки, центр прокату каяків. От такі костюмчики. Відповідно, так воно виглядає вживу. Ну, а тут уже самі проводять змагання. Вон воно. Номерочки. І дорога пішла. Імітація гірської річки. Я такого ще не бачив. Дуже круто це виглядає. Потоки води, шум. Це просто бомба. Ну і видно, спортсмени вони тут є місцями ходять. Так що наблюдаємо. Дуже цікавий вид спорту. Це неймовірно. Бачить це вживу. Як на змагання.
Можемо спостерігати на цю чудову панораму міста. Його покрівля – це натуральна черепиця такого коричневого-оранжевого кольору. От. І тут же неймовірний замок широкого масштабу, замок Іври. Підійдемо зараз ближче. На сайті писало, що потрібно замовляти квиток. Вартість квитка 13 євро. І гід має зустріти. Зараз побачимо. Двері відкриті, щоб нас не поперли. Хоча би так зайти. Продовжуємо нашу екскурсію. Значить, подвір'я безкоштовне замка, його можна оглянути. Те, що ми зараз робимо. А вже ходити по самому замку, це вже треба з гідом на італійській мові. І, відповідно, треба записуватись. І він поводить по цим кімнатам, на башню поведе. І, відповідно, розкаже, що до чого. Ну, мені це не дуже цікаво, я вже замків багато бачив різноманітних. Але просто так познімати з середини це дуже масштабно. Так що такі то справи. Будете в Івреа, то спочатку замовляйте собі гіда, а потім можете собі ходити. А ні, то просто задурно покрутитись у дворику, так як я. Хочу зняти такі горщики, які я бачив тільки в Іврі. Більш ні в якому місці я їх не бачив. Такі оригінальні. Тут проводився Кубок світу з каное слалом у 2024 році. Маленьке містечко приймало Кубок світу з каное слалом. Це неймовірно. Вся панорама, вся місцевість підходить для цього виду спорту.
А так виглядає замок з тильної сторони. Є можливість піднятися по таким сходам, правда, вони зараз тільки будуються. Он на цю башню. По ним йду, мабуть, перший з туристів. Валяються ще гвинтики. Який можемо бачити безмежний краєвид. Яка краса. Собор Санта-Марія Асунта. Це їхня найголовніша релігійна споруда в місті. На цій святій землі на горі підійшла до закінчення моя подорож в цьому місті. За мною ви можете спостерігати, це храм Мадонни Монтестела, вон її образ. Далі замок, гори ми можемо бачити. Маленьке містечко, я навіть не очікував, що воно мене здивує, адже воно завдячує розвитку своєму місцевому такому меценату, олігарху на ті часи, це 50-ті, 60-ті роки. Це Оліветті, родина Оліветті, які в свій час мали фабрику, виготовляли друкарські машини, виготовляли калькулятори, а згодом почали випускати перші в Італії вони персональні комп'ютери. І завдяки їхньому розвитку, завдяки їхнім інвестиціям, місто розвивалося. Дуже був вражений, значить, і дізнатися про те, що в місті проводили спортивні змагання Кубок світу у 2024 році з каное slalom. Для цього вся інфраструктура міста, все для цього виду спорту підготовлено. І спортсмени з всього світу і сьогодні приїжджають сюди, щоб потренуватися.
В загальному місто дуже сподобалось, є музеї, є, значить, природа, гори, річка. Так що всіх запрошую, хто буде в Івреї, приїхати сюди і це все побачити. Чао!